Вітаю, колеги! З вами Олександра Лицар і ви на каналі Онлайн-школи бухгалтерії AVS. Як відомо, у 2025 році ЄСВ та військовий збір стануть обов'язковими для усіх ФОПів на першій, другій та третій групі. І в цьому відео ми розберемо топ-10 запитань від наших фізичних осіб-підприємців і розкажемо, як правильно розрахувати та сплатити всі податки з урахуванням всіх змін, лімітів, ставок та термінів. Додивіться це відео до кінця, щоб уникнути штрафів та помилок. Ну і почнемо із ЄСВ. ЄСВ у 2025 році буде становити 22% від поточної мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата у 2025 році встановлена на рівні 8 тисяч гривень на місяць, а отже ЄСВ буде становити 1760 гривень на місяць або 5280 гривень в квартал. Платити можна як помісячно, так і поквартально. Рішення за вами, головне дотримуватись граничних термінів, про які я ще розкажу. Зверніть увагу, що з 1 січня 2025 року скасовується пільга по добровільній сплаті ЄСВ. Тобто з березня 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення по грудень 2024 року сплата ЄСВ була добровільною. Що значить добровільною? Хочете платити, не хочете не платите, можете платити, не можете не платите, рішення було за вами. Але з 1 січня 2025 року ця пільга скасовується і ЄСВ знову стає обов'язковим, тобто повертається обов'язкова сплата ЄСВ із 1 січня 2025 року. ЄСВ буде обов'язковим для усіх фізичних осіб-підприємців на першій, другій чи третій групі, незалежно від того, є у вас дохід, немає доходу, але також в нас є 4 категорії осіб, які є пільговими і які, в принципі, звільнені від сплати ЄСВ. Хто ці щасливчики, хто звільнені від сплати ЄСВ, тобто вони його, в принципі, не платять, не має значення ЄСВ добровільно чи обов'язково. Перша категорія – це пенсіонери за віком чи за вислугою років, друга – особи з інвалідністю і третя – це наймані працівники, які працюють по трудовій книжці або по трудовому договору. Четверта категорія – це в нас військові або мобілізовані, або контрактники, не має значення, і працівники, які працюють за їх контрактами. Ці чотири категорії осіб звільнені від сплати ЄСВ, і також вони не додають звітність по ЄСВ, додаток 1 по ЄСВ до річної декларації. В які терміни сплачувати ЄСВ? Якщо ви ФОП на першій чи другій групі, я рекомендую сплачувати ЄСВ, так само як і єдиний податок, місяць в місяць до 20 числа, тобто до 20 січня за січень, до 20 лютого за лютий і так далі. Якщо 20 число припадає на вихідний чи святковий день, бажано заплатити раніше, тобто до 18 або до 19 числа. Звичайно, це тільки моя рекомендація, але ви можете платити ЄСВ також і один раз в квартал, як і третя група. А от ФОПам на третій групі я рекомендую сплачувати ЄСВ один раз в квартал, тому що єдиний податок 5% вони також платять один раз в квартал. Які терміни сплати ЄСВ, якщо платити один раз в квартал? Це 19 днів після закінчення кварталу. Тобто квартал закінчиться, є 19 днів для того, щоб сплатити ЄСВ за весь попередній квартал, тобто в сумі 5280 гривень.
Перше ЄСВ ми будемо платити за перший квартал 2025 року, і потрібно це буде зробити до 19 квітня 2025 року. Але якщо говорити про терміни, то за перший квартал ЄСВ треба платити до 19 квітня, за другий квартал до 19 липня, за третій квартал до 19 жовтня і за четвертий квартал до 19 січня вже наступного року. Ну, якщо ЄСВ стає обов'язковим, то повертаються штрафні санкції за невчасну сплату ЄСВ. Штрафні санкції в нас зазначені в статті 25 закону про ЄСВ і встановлять 20% від суми недоплати. Це штрафні санкції, які нараховуються на невчасну сплату ЄСВ, але також є адміністративна відповідальність за невчасну сплату ЄСВ і пеня, яка може нараховуватися на кожен день просрочки. Давайте підведемо підсумки про ЄСВ. Із 1 січня 2025 року ЄСВ знову стає обов'язковим, тобто його потрібно буде платити абсолютно усім, крім чотирьох категорій ФОПів, які звільнені від сплати ЄСВ. Це пенсіонери за віком за вислугою років, це особи з інвалідністю, це наймані працівники, в тому числі військові або працівники за гіг-контрактами. <clears throat> Ці особи звільнені від сплати ЄСВ, вони його не сплачують, незважаючи на те, ЄСВ добровільне чи обов'язкове, і не додають додаток 1 до декларації. ЄСВ у 2025 році буде становити 1760 гривень на місяць або 5280 гривень на квартал. Можна платити як і щомісячно, так і поквартально, але дотримуватись граничних термінів, які становлять 19 днів після закінчення кварталу. Ну і разом з обов'язковою сплатою ЄСВ вертаються і штрафи за несплату ЄСВ, і вони будуть становити як мінімум 20% від суми ЄСВ, яку ви не сплатили. Друзі, якщо ви ведете ФОП самостійно або працюєте бухгалтером і хочете бути у курсі всіх нововведень, ми запрошуємо вас на наші безкоштовні вебінари від школи AVS. Кожна зустріч присвячена новій актуальній темі і допоможе вам уникнути штрафів та спростити вашу роботу з бухгалтерією. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео і реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. А тепер давайте поговоримо про військовий збір. Військовий збір – це абсолютно новий податок, який впроваджують для ФОПів на першій, другій та третій групі. Нещодавно було прийнято закон, який впроваджує військовий збір із 1 жовтня 2024 року. Тобто, начебто, на момент запису цього відео ми вже там за грудень, умовно кажучи, повинні будемо сплатити цей військовий збір. На даний момент у підписа на президенті є ще один закон, який вносить зміни до цього закону і начебто планують впровадити військовий збір для усіх ФОПів лише із 1 січня 2025 року. Тобто на момент запису цього відео не дуже ясно, коли перший раз ми повинні будемо платити цей військовий збір. Чи з грудня 2024 року, чи вже із січня 2025 року. Але у цьому відео я хочу розказати вам про військовий збір саме у 2025 році. Отже, у 2025 році абсолютно всі ФОПи першої, другої та третьої групи будуть зобов'язані сплачувати військовий збір. Це абсолютно новий податок, окремий, відповідно до нього будуть створені окремі рахунки з окремими реквізитами. Тобто, якщо раніше, наприклад, ви платили два податки по вашому ФОПу на другій чи третій групі, Це був ЄСВ єдиний податок, то до них додається ще один податок – військовий збір. Для ФОП першої та другої групи військовий збір буде становити 10% від мінімальної зарплати, яка встановлена на 1 січня поточного року. У 2025 році мінімальна зарплата буде становити 8 тисяч гривень, на 1 січня вона буде 8 тисяч гривень, а отже і весь 2025 рік ФОПи на першій другій групі будуть сплачувати військовий збір у розмірі 800 гривень на місяць. Тобто навіть якщо мінімальна заробітна плата протягом 2025 року якось і зміниться, то військовий збір все одно залишиться на рівні 800 гривень на місяць. Сплата військового збору аналогічна сплаті єдиного податку, тобто місяць в місяць до 20 числа, до 20 січня за січень, до 20 лютого за лютий і так далі. Якщо 20 число припадає на вихідний чи святковий день, я рекомендую сплатити раніше. Отже, давайте підведемо підсумок. Для ФОПів на першій другій групі військовий збір буде становити 10% від мінімальної зарплати, і це буде 800 гривень на місяць у 2025 році. Сплачувати військовий збір необхідно буде щомісячно, місяць в місяць до 20 числа, тобто до 20 січня за січень, до 20 лютого за лютий і так далі. Військовий збір для ФОПів на третій групі буде становити 1% від доходу. Що таке дохід? Це оборот, це виручка або це все те, що заплатили нам клієнти за наші товари, роботи або послуги. Сплачувати військовий збір необхідно буде один раз в квартал, аналогічно до єдиного податку. На це є 50 днів після закінчення кварталу або 10 днів після граничного терміну подання декларації. Тобто квартал закінчився, порахували дохід, порахували податок єдиний 5%, порахували військовий збір 1% і оплатили не пізніше, ніж на 50-й день після закінчення попереднього кварталу. На даний момент актуальний текст закону не передбачає жодних пільг для ФОПів на першій і другій групі по сплаті військового збору, але, можливо, коли зміни будуть підписані президентом та вступлять в силу, ми побачимо, що буде пільга по сплаті військового збору для ФОПів на першій та другій групі, якщо ваш ФОП зареєстрований на території бойових дій чи тимчасової окупації. Можливо, для таких ФОПів сплата військового збору буде добровільною або скасується. Ну і штрафи. З'явився новий податок військовий збір, з'явилися штрафи за його несплату. Штрафи будуть аналогічні до єдиного податку. Тобто, якщо ви ФОП першої, другої групи і забули сплатити військовий збір або сплатили його невчасно, штраф буде становити 50% від суми нарахованого військового збору. Сума нарахованого військового збору 800 гривень, 50% – це 400 гривень. Штраф фіксований, він не залежить від кількості днів прострочки, від кількості суми недоплати, тобто є факт несплати, недоплати, невчасної сплати, штраф буде складати 400 гривень у 2025 році. Для ФОПів на третій групі штраф буде складати 5% від суми недоплати, якщо ви сплатили і погасили заборгованість впродовж 30 днів. Якщо більше ніж 30 днів, то штраф буде складати 10% від суми заборгованості.
Отже, ми з вами максимально детально розібрали військовий збір і ЄСВ у 2025 році. А тепер хочу поділитись із вами лайфхаками, як автоматизувати сплату податків, щоб уникнути штрафів у 2025 році. Ну, перше, банальне – це нагадування в календарі. Ви орієнтуєтесь на терміни граничної сплати єдиного податку, військового збору і ЄСВ, і таким чином ставите собі нагадування про їх сплату. Можна одразу ставити нагадування на перше число місяця, наприклад, чи кварталу, якщо ви ФОП на третій групі. Другий лайфхак – це автоматичні платежі. Звичайно, це буде актуально для ФОПів на першій, другій групі, оскільки у них податки фіксовані, не залежать від обороту. На третій групі це буде актуально для ЄСВ, оскільки він теж фіксований, і ми точно знаємо, яку суму ми будемо платити. Щомісяця на якесь конкретне число ви можете налаштувати автоплатіж, гроші будуть списуватись з вашого рахунку і зараховуватись на рахунок податкової, тим самим ви не будете переживати про сплату податків. Єдине, що потрібно, це забезпечити наявність грошей на рахунку. Ну і підписка на якісь бухгалтерські сервіси бухгалтерів телеграм-каналу, які нагадують про сплату податків. Звичайно, я рекомендую звернути особливу увагу на сплату податків у 2025 році, тому що ЄСВ стає обов'язковим, додається військовий збір, ну і якби штрафи в нас фактично зростають у 2 рази. Тому, будь ласка, не нехтуйте сплатою податків, розберіться, скільки потрібно платити податків і коли потрібно це робити, і робіть це вчасно, щоб уникнути помилок та штрафів. Але що ж робити, коли ви вже таки забули сплатити податки? Ну тут все просто: розрахувати штрафні санкції і сплатити їх. Я рекомендую робити це наперед, тому що всі ми знаємо про штрафні санкції, ми знаємо, скільки це буде, скільки буде нараховано. Тому я рекомендую із наступним платежем по єдиному податку, по військовому збору чи по ЄСВ просто додати суму штрафу до суми обов'язкового платежу і сплатити. Чому я рекомендую робити це наперед? Звичайно, штрафні санкції нараховуються не автоматично, а тільки після камеральної перевірки. Тобто ви собі працюєте, податкова в якийсь момент вирішує зробити камеральну перевірку по вашому ФОПу. Що таке камеральна перевірка? Це коли податкова на території свого кабінету, да, своєї податкової, без виїзду, без запиту у вас якихось документів, просто перевіряє, чи вчасно ви подали звіти, чи вчасно і в повному обсязі ви сплатили податки. Якщо ні, вона це виявляє і нараховує вам штрафні санкції. Тобто можна чекати, доки пройде камеральна перевірка, податкова побачить ваші порушення, пришле вам лист із вимогою сплатити податки і нарахує їх у вас в кабінеті, а можна одразу їх сплатити наперед, і коли податкова нарахує ті податки у вас в кабінеті, ця ваша переплата, яку ви сплатили наперед, просто спишеться. Це дозволить вам уникнути податкового боргу і ще додаткових штрафів у майбутньому. Тому я рекомендую, якщо ви вже порушили, якщо ви вже просрочили, якщо ви вже забули сплатити податки, розрахуйте суму штрафних санкцій і заплатіть їх наперед на ті самі реквізити, на які ви платите податки. Ну ось і все. З вами була Олександра Лицар і школа AVS. Дякую за увагу.